Друзі, буде корисно послухати власникам киць, волонтерам, починаючим волонтерам, людям, які беруть з вулиці тварину, наприклад, для того, щоб прилаштувати, знайти родину. Щодо вакцинації. Почнемо з комплексних вакцинацій. Часто і густо я чую такі речі, як «Ой, ми зробили вакцину там своїй собачці або своїй киці», давайте про киць зараз. І там у нас виникла хвороба, у нас тварина захворіла після комплексної вакцинації. Так от дивіться, тварина не може захворіти після щеплення комплексною вакциною. Якщо ви використовуєте, я раджу, використовуйте, будь ласка, іноземні, якісні, дорогі вакцини, особливо перші два рази. Потім ревакцинацію ви вже на свій погляд можете робити якимось іншим препаратом. Але, наприклад, я раджу Нобівак. Нобівак, Філіген, Філоцел. Також є думки різні, але оці три вакцини, вони робочі, скажімо так. Дивіться, і оце, оця думка, що тварину, наприклад, ви вакцинували, вона захворіла, це в корні неправильно, ну, неправда, це неможливо, щоб так сталося. Але ознаки хвороби можуть з'явитися, тому що вакцина стала тригером. Вакцина, хворобу, яка була в організмі тварини, вона знизила імунний, імунний захист, і ця хвороба розквітла. І це може бути, наприклад, у період, якщо тварина не пройшла ще карантин, класичний карантин у чотирнадцять днів, це може бути як панлейкопенія, і каліцивіроз, чи герпевірусний ринотрахеїт. Якщо тварина у вас жила вже в квартирі там два і більше тижні, і ви почули, ну, панлейкопенію вже зрозуміло бути не може, але може вискочити каліцивіроз і язвочки на ротику або герпевірусний ринотрахеїт. Чому? Тому що саме оці дві хвороби, вони часто є у сплячому режимі в організмі, і вони можуть, так скажімо, розквітнути. Загалом каліцивіроз, навіть там без температурки, це часте явище після вакцинації. І це не означає, що сам, саме через вакцину це сталося. Ні, цей вірусняк вже був в організмі тварини. Герпевірусняк – це взагалі, він герпевірусний ринотрахеїт, рино його часто називають. Це взагалі хроніка також, і він пробиває навіть щеплення. Тобто це також існує такий момент, важливий момент, потребує лікування, потребує виходу тварини у ремісію. Тому не бійтеся робити, будь ласка, щеплення. І ще такий момент, щеплення дуже-дуже важливі, тому що ці три хвороби, вони можуть бути навіть смертельними. Може бути панлейкопенія, взагалі там смертність жахлива і хвороба жахлива. Каліцивіроз також буває дуже запущений, дуже страшний. Герпевірусняк, це він лікується, але також неприємні наслідки, сорок температури. Як завжди, мені не вистачає часу розповісти до кінця.